Друзі, вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам зв'язати зі мною або потім самостійно ось такий чудовий візерунок хвилі. У мене це прямо хвилі у квадраті, тому що синього кольору. Так співпало. Він насправді досить простий. Головне правильно розподілити направлення різних кольорів ниток, щоб ось тут не було видно переходів між нитками, коли це, знаєте, буває на виворітних петлях. А так, ну дуже просто, навіть не треба ніяких схем малювати, нічого. Один-два рядочки ви запам'ятаєте. Тож давайте розпочнемо. Рапорт візерунку ось тут чотирнадцять петель. Щоб не було видно переходів між кольорами, приєднуємо нитку іншого кольору правильним способом. Отже, починаємо. Основне полотно частково в мене вже зв'язано. Тепер я буду вив'язувати візерунок і приєднувати нитку іншого кольору. Тож, перший ряд по лицьовій стороні в'яжемо завжди лицьовими, саме для того, щоб був плавний перехід. Все класично. Першу знімаємо і просто додаємо нитку іншого кольору, пров'язуємо перший ряд лицьовими петлями. Приєднали ниточку іншого кольору. Ось так, все просто. Другий ряд цією ж ниткою іншого кольору, у мене це блакитна, теж в'яжемо лицьовими петлями. Ми вже йдемо по виворітному ряду, але в'яжемо лицьові петлі, з цього боку вони будуть виворітні. Ми вже починаємо формувати наш малюнок хвилі. Дов'язали <clears throat> другий ряд, третій ряд. У мене по малюнку я, зні... я пров'язую перші дві петлі, вони будуть на шов іти. І далі в'яжемо ось таким чином. В рапорті, нагадую, в нас чотирнадцять петель, і ми перші сім в'яжемо з накидами, лицьовими петлями. Накид перша, накид друга, накид третя, четверта, два накиди.
п'ята накид, накид шоста, накид сьома. Є. І ще сім петель просто лицьовими. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зв'язали рапорт. Ось ці накиди в нас і формують хвильки. І починаємо з початку рапорту. Накид перша, накид друга, накид третя, два накиди четверта, накид п'ята, накид шоста, накид сьома. І сім лицьових. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так рухаємося до кінця ряду. Це був третій ряд. Друзі, четвертий ряд, ось почала показати вам. Теж в'яжемо лицьовими петлями, але накиди просто знімаємо. І все. Ось так. Я вже трошки пров'язала перший рапорт, щоб ви побачили, як воно виглядає. Просто ось накид зняли, лицьова. Два накиди зняли, лицьова, лицьова. Ось так. Все. Там, де нема накидів, просто в'яжемо лицьові петлі. Це був четвертий, раб, четвертий ряд рапорту візерунку. Бачите, вже хвилька така сформувалась, маленька. Пров'язали четвертий ряд, бачимо хвилі, так гарненько вони у виворітних петельках лежать. І тепер п'ятий ряд переходимо на нитку іншого кольору. У мене це синя. Так, і теж перший, вірніше, п'ятий ряд в'яжемо просто лицьовими петлями. Шостий ряд в'яжемо теж лицьовими петлями. Ось так виглядають п'ятий і шостий ряд, бачите, почали ми другу хвилю.
І тепер сьомий ряд. Рапорт візерунку точно такий, тільки міняємо місцями хвилю і просто пров'язані петлі. У мене перші дві петлі я знімаю і пров'язую, тому що буду тут зшивати. І тепер рапорт візерунку сім лицьових петель. Далі сім петель з накидами, четверта з подвійним. Накид один, накид два, накид три, подвійний накид чотири, накид п'ять, накид шість, накид сім. Це рапорт візерунку. Бачите, ось тут була перша хвиля, і вона в шаховому порядку буде з другою. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали і останній восьмий ряд в'яжемо теж лицьовими петлями. Петлі пров'язуємо, накиди знімаємо. Наш рапорт візерунку, наші хвилі. Ось вона, така краса, краса подвійна. Ось одна хвилька, ось інша. Коли воно в різних кольорах виглядає неймовірно гарно, якщо підбирати класні кольори. Я впевнена, що так ви не думали, що можна так просто зв'язати ось такий візерунок. Далі починаємо з першого ряду, під'єднуємо знову ниточку іншого кольору і рухаємося по рапорту візерунку. Якщо вам сподобалось, напишіть. Якщо у вас вийшло зв'язати, теж напишіть. Мені буде дуже приємно це знати. І якщо навіть надішлете мені свої роботи, якщо їх збереться декілька, то я зроблю маленький колажик і виставлю їх. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вони дуже підтримують канал. Бажаю вам спокою та мирного неба.